Доброго та мирного дня! Вас вітає рубрика лялькової майстерні MariSvit Doll, наша колекція ляльок. Сьогодні я вам хочу розказати та показати лялечку Lori. Це така чудова лялечка. Її виробник. Ось ми бачимо виробника. Виробник Battat. Ці лялечки, вона десь, а ось п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів росточком. Дуже неймовірна, вона така гарненька, в неї дуже класне волосся. Очі в неї кольору морської хвилі. Ось такі гарні. Я її купила БУ лялечку, але вона в прекрасному, неймовірному стані, бо купувала я у колекціонера. Чому БУ? Тому що вона відкріплена від основних крепежів своєї коробочки, але вона неймовірна, вона така гарненька і чудовий стан. Зараз ми її витягнемо з коробочки та подивимося ближче. Ось так. З неї йде аксесуар, рюкзачок. Ще були окуляри, але це такі маленькі речі, що вони губляться дуже швидко. Ось, дивіться, яка гарна лялечка. Вона вдягнена у сукню, жилет хутровий та щось схоже на гумові чобіточки. Подивіться, які, яке в неї волосся. Неймовірно гарного пшеничного кольору. Дуже красиво. Вона з м'яким тілом, з м'яким тільцем. Дуже мила. Вони вміють стояти самостійно, але треба поставити. Не поставила.